Інтернет. Всі тобі кажуть йти сюди, бо тут всі можливості, біткоін росте, тіктоки стріляють на мільйони переглядів, малолетки заробляють мільйони доларів, купують дорогі машини і, дивлячись на це все, ти хочеш так само. А справді, хто ж не хоче жити і щоб на голову з неба падали гроші? Тому зараз ми розберемо всі найпопулярніші способи для заробітку онлайн. Я розкажу тобі, які з них реально працюють, а в які точно не треба лізти. Показувати все я буду на своєму прикладі та прикладі моїх знайомих, які заробили в кожній з цих ніш більше ста тисяч доларів. Буде дуже цікаво, тому ти точно знайдеш нішу, в якій нарешті почнеш заробляти онлайн. І перший, найпопулярніший, але точно не найкращий спосіб – це криптовалюта. Всі тобі кричать про біткоін по сто тисяч доларів, кажуть, що потрібно було вкладатись раніше, і зараз ти був би мільйонером. Ти дивишся на це все, ловиш від цього фому і хочеш запригнути в останній вагон. Але давай по порядку. Єдине, чому я вірю, і тобі також раджу, це цифрам та фактам. За статистикою, лише один відсоток людей заробляє на трейдингу. Всі інші дев'яносто дев'ять відсотків тупо сливають бабки. Просто усвідом цей факт. Шанс, що ти зможеш довгий період часу заробляти на трейдингу, один відсоток. Тому навіть сюди не лізь, якщо ти не хочеш втратити свої гроші. Якщо казати про різні активності та ретродропи, то тут все набагато краще, бо великі вкладення по факту не потрібні, а заробити можна в десять, а то й в сто разів більше. Навіть я сам одного разу з десяти доларів заробив дві тисячі доларів на одному з ретродропів. Але правда потім знову засадив ці гроші в крипту і все слив. Та й в принципі, якщо вам не подобається сидіти до шостої ранку і чекати якийсь лістинг монети, який зробить вам life change, а потім виявиться, що сайт взагалі ліг і ви не зможете брати свої монети, то крипта не для вас. Тут місце для тих, хто готовий повністю збити свій режим сну, нервову систему, декілька разів повністю обнулитись і чекати, дуже довго чекати, бо тут немає абсолютно ніякої прогнозованості, це рандом. І ні одна людина в світі, а тим більше якийсь трейдер з Тіктоку, не знає, куди піде графік, вверх чи вниз. Хоча мушу сказати, що у мене особисто є знайомі, які чесно заробили на крипті більше ста тисяч доларів, але вони в цій ніші роками, і вони дуже довго та багато над цим працювали. Тому ставлю цьому способу п'ять з десяти. Йдемо далі. Товарний бізнес. Я сам займався товаркою декілька років тому і заробляв свої перші гроші на тому, що перепродавав речі з AliExpress. Але зараз тут дуже велика конкуренція, яка росте з кожним роком, і всі маркетплейси, магазини, O L X заповнені сотнями тисяч різних товарів, які не продаються. Але чомусь ніхто на це не звертає уваги і всі далі лізуть в товарку, не розуміючи елементарних підводних каменів. По-перше, це дуже перегріта ніша, і в інстаграмі ви знайдете сотні тисяч різних онлайн-магазинів, які так нічого й не заробили, бо просто загубились на фоні своїх конкурентів, які такі самі, як і вони. А найгірше це взагалі торгувати одягом чи взуттям, тому що там дуже багато повернень через те, що людям банально не підійшов розмір, а гроші за доставку у дві сторони будете оплачувати ви. Також тут потрібні вкладення, щоб закупити товар. А якщо він стане неактуальним і ви не встигнете його продати, то підете в великий мінус. До цього всього додаємо клієнтів, які будуть вас постійно замахувати, і з ними потрібно буде переписуватись. І найголовніше, я особисто не знаю ні одної людини, яка б на цій ніші заробляла стабільно хоча б сто тисяч доларів в рік. Тому, якщо ви хочете заробляти дуже багато, ця ніша точно не для вас. Але свої п'ять тисяч доларів в місяць ви заробляти будете, і я особисто знаю таких людей. Тому ставлю цьому способу чотири з десяти тільки через те, що тут не можна сильно масштабуватись. Арбітраж трафіку – це коли ви закупили трафік дешевше і продали його дорожче. Наприклад, до вас прийшов якийсь бренд і сказав, що за кожну приведену людину він буде платити вам двадцять доларів. Ви закупили реклами на тисячу доларів, привели сто людей і заробили дві тисячі доларів. тисяча доларів з яких чистими. В принципі, схема дуже проста, і колись вона була дуже і дуже перспективна. Але з кожним роком, та особливо зараз, Facebook та Google дуже сильно закручують гайки, банять аккаунти, блокують рекламу і заливати трафік стає все важче і важче. Через це всі почали лити трафік через TikTok, Instagram та інші соціальні мережі. Але і вони почали банити відео та аккаунти людей про гімблу, заробіток та інші подібні теми, які кудись приводять користувачів. Єдиний і найбільший плюс цього способу в тому, що якщо ви справді знайдете робочу зв'язку, то ви буквально за декілька тижнів можете заробити собі на квартиру в Києві. І я особисто знаю таких людей. Тільки нюанс полягає в тому, щоб знайти цю зв'язку, потрібно дуже багато часу та грошей. І якщо ви захочете цим займатися, тоді будьте готові до того, що перше, вам потрібні будуть дуже великі вкладення для старту, ризики втратити свої гроші набагато більше, ніж заробити. Потрібно буде постійно шукати нові зв'язки та дуже багато тестувати. І найгірше, в цій ніші немає абсолютно ніякої стабільності. Ви можете за один місяць заробити собі на тачку, а потім сидіти півроку і нічого не заробляти. Тому ставлю цьому способу три з десяти. Йдемо далі. А тепер останній і найкращий спосіб заробітку в інтернеті – американський Ютуб. Це місце, де я особисто заробив більше ста тисяч доларів в двадцять років, купив собі з нього дві машини, об'їздив п'ятнадцять країн, знайшов дуже круте оточення, і тепер я точно можу сказати, що якщо ти хочеш повністю працювати в онлайн, заробляти без вкладень, мати повністю вільний графік, який ти сам підлаштовуєш під себе, ти не хочеш ніяк взаємодіяти з клієнтами, комусь щось писати, дзвонити, продавати, або тим більше угоджати своєму начальнику, а хочеш просто працювати сам на себе по дві-три години в день, а до цього всього ще й заробляти в доларах, тоді американський Ютуб – це найкраща ніша для тебе, і зараз я покажу на практиці, як тобі заробити тут перші три тисячі доларів. По-перше, вам потрібно знати, хто я такий та для чого мене взагалі слухати. Мене звати Андрій, і вже чотири роки підряд я заробляю на американському Ютубі. У мене десятки успішних каналів, які приносять мені сотні тисяч гривень в місяць. Я допоміг десяткам, якщо вже не сотням людей, теж почати заробляти і змінити своє життя. Хтось заробив свою першу тисячу доларів, хтось заробив свій перший мільйон гривень, хтось з'їхав від батьків, купив MacBook, комп'ютер, iPhone, про який давно мріяв. І дивлячись на це все, приємно усвідомлювати, що мої знання та досвід теж допомагають комусь реалізовувати свої мрії. Ще більше кейсів та відгуків ви зможете побачити в телеграм-каналі в описі під цим відео. І ось в двох словах, як це все працює. Є звичайний YouTube, який ми дивимося з тобою кожного дня, але є і інша його сторона, яку ти, скоріш за все, раніше ніколи не бачив. Це відео абсолютно без лиця, без голосу та навіть без ніякого особливого сенсу. Зазвичай це шаблонні або ігрові відео, направлені на закордонну аудиторію, за які платять в десятки разів більше, ніж у нас. Це і називається американський YouTube, коли тебе дивляться люди з усього світу. Чому я обрав саме цей спосіб? По-перше, на це не потрібно багато часу чи якихось крутих навичок монтажу та фотошопу. А весь контент я створюю через нейромережі, і на одне таке відео у мене йде ну дві години в день. Я працюю з любої точки світу і заробляю гроші навіть коли я сплю, тому що статистика каналів постійно росте і приносить мені дохід в доларах. Тому мені, в принципі, без різниці, який курс гривні, все одно гроші я отримую в доларах на карту або знімаю їх готівкою. Тут взагалі не потрібні вкладення, як в ту саму крипту, товарку чи арбітраж. Ти можеш безкоштовно створити YouTube канал, так само безкоштовно загрузити відео і заробляти з переглядів. Тому, маючи звичайний комп'ютер, ноутбук або навіть телефон, кожен може тут заробляти, Просто маючи доступ в інтернет. Тут не потрібно знімати себе на камеру чи озвучувати щось, тим більше не треба знати англійську мову, бо абсолютно все – текст, субтитри, картинки, озвучку робиться через нейромережі. І для того, щоб зареєструвати канал, тобі не потрібен V P N чи якась американська сім-карта. Все можна зробити з будь-якої точки світу на українську чи будь-яку іншу сім-карту. Просто заходиш в Google, нажимаєш створити нову почту, вводиш свої дані та номер телефону, далі заходиш в YouTube, створюєш новий канал, тут його верифікуєш через той самий номер, ставиш країну США і все, вітаю, в тебе є твій перший американський канал. Тепер потрібно приділити, що ти будеш туди знімати, а саме потрібно обрати нішу. Їх є дуже багато, тому ти точно знайдеш те, що підійде саме для тебе. Є дитячі, дорослі, хайп ніші, довгострокові, анімації, меми, історії, нейромережі, і на останньому ми з вами зупинимось. Я перепробував десятки різних ніш і в кожній з них отримав результат. Але останній рік я посвятив ніші історії, які згенеровані нейромережею. І ось чому. Ця ніша на своєму піку і її популярність тільки росте, тому вона дуже довгострокова і буде приносити дохід протягом багатьох років. Вона стабільна на відміну від різних ігрових чи дитячих ніш, які різко стріляють і різко падають. У неї дуже великий дохід. Вдумайтесь просто, R P M, тобто дохід за тисячу переглядів, доходить до тринадцяти доларів, а це більше десяти тисяч доларів за кожен мільйон переглядів. А коли я знімав той самий Майнкрафт, то мені платили максимум п'ятсот-сімсот доларів за мільйон переглядів. А це різниця майже в двадцять разів. І зазвичай новачки, які приходять в YouTube, бояться, що вони не зможуть поєднувати основну роботу з американським YouTube. Але це абсолютно хибне твердження, тому що для того, щоб займатися YouTube, вам не потрібно багато часу та навичок. Це все було ще декілька років тому, коли вам потрібно було писати сценарій самому по два-три дні, годинами робити прев'юшку в фотошопі або взагалі вчити англійську і озвучувати це все декілька годин. А зараз, коли появились нейромережі, це все робиться буквально однією кнопкою. Написав запит на пару речень, маєш готовий сценарій на п'ятдесят тисяч символів. Захотів озвучити цей текст на годину часу, закинув нейронку і нажав одну кнопку. Захотів зробити прев'ю, зайшов на сайт, прописав те, що ти хочеш бачити, нажав одну кнопку і маєш готове прев'ю. Все. І, наприклад, за ось таке відео на чотириста тисяч переглядів я заробив чотири тисячі триста доларів. І увага, на його створення я потратив одну годину часу за допомогою нейромереж. І якщо ви думаєте, що це якийсь жарт, тоді додивіться це відео до кінця, і ви більше не зможете сприймати роботу в наймі як щось серйозне, знаючи, що є люди, які кліпають відео по одній-дві годині в день і заробляють десятки тисяч доларів. Як, наприклад, це зробила моя учениця Віка, в якої є сім'я, діти, основна робота, і це ніяк не помішало їй заробити ось таку суму. шістсот сорок доларів в день. Це за останній місяць сто сімдесят чотири тисячі гривень.
Я тобі дуже вдячна за цю нішу. Максимум година-півтори виходить на один канал, а в нас їх три. Ну це тільки по цій ніші. А взагалі-то в нас більше десяти і майже всі на монетизації.
Посилання на повне інтерв'ю буде в описі під цим відео. А якщо ти боїшся, що тобі не вистачить часу на те, щоб поєднувати роботу в наймі та YouTube, то у мене є для тебе три способи, як це вирішити. Перше, вибираєш просту нішу, яка створюється одну-дві години в день, і робиш її до або після основної роботи. На вихідних ти можеш знімати відео на тиждень вперед І потім закинути їх відкладену публікацію, і вони самі будуть публікуватись на канал, поки ти будеш на роботі. І третій спосіб — це воркери. Ти можеш наняти людину, яка за відсоток буде знімати тобі відео на канал, і платити ти їй будеш вже зароблених грошей з монетизації. Або ж ти можеш знайти воркерів на тих самих YouTube біржах і платити їм по декілька сотень гривень за кожне відео. Тим самим ти можеш купити відео за триста гривень, а заробити з нього триста доларів. І так ти зможеш вивести канал на монетизацію, звільнитись з роботи і повністю перейти в YouTube. А якщо ти хочеш теж так само навчитись заробляти на американському YouTube, то у мене є для тебе система, яку я створював протягом останніх чотирьох років. Її використали вже більше сотні людей і також почали заробляти десятки тисяч доларів в місяць. На навчанні ти отримуєш повний туторіал по створенню відео в ніші нейромереж, приватні софти для озвучки тексту без лімітів, яких ні в кого немає, окрім нас, секретний спосіб, як підключати монетизацію на шаблонний контент та нейромережі, більше п'ятдесяти практичних відеоуроків, підтримку в чаті особисто від мене та кураторів, зідзвони кожного тижня, де особисто я буду розбирати тебе та твій канал, і ще багато корисної інформації та бонусів ти отримуєш у мене на навчанні. А щоб на нього попасти, заповняй анкету передзапису за першим посиланням в описі під цим відео, після чого я зв'яжусь з тобою, детально презентую програму навчання та розкажу, як тобі на нього попасти. А на цьому на сьогодні все. Чекаю тебе на навчанні.